Це теплопункт сучасного житлового будинку. Так це обладнання виглядає в будь-якому будинку, де люди хочуть зекономити і не чекають, поки держава вирішить їхні житлово-комунальні проблеми, заплатить їм субсидію або знизить тарифи. Та після чергового підвищення навіть у цьому будинку чимало людей перестали платити або затримують платежі.
Звісно, тарифи непідйомні. Особливо за опалення. Як почали підніматися тарифи, якщо раніше навіть питання вроді б не стояло таке там платити чи не платити в людей, то зараз платіжна дисципліна дуже впала.
Платять жителі чи не платять, а ОСББ має переказати гроші монополісту «Київенерго» вчасно і в повному обсязі. За тих, хто оформив субсидії та має пільги, платить держава, і вона з цим не поспішає.
З січня вже 3 місяці ні копійки. Уже 65 тисяч гривень.
Комунальні послуги за квартиру в 50 квадратів у цьому будинку обходяться у 700-800 гривень. Кожний його мешканець може дізнатись у бухгалтера ОСББ, скільки він платить і за що. Чого не скажеш про мешканців будинків, які обслуговують ЖЕКи. Ця страшна розвалюха теж житловий будинок. За житло тут люди платять 1000 гривень, і разом з людьми тут живе 39 видів грибків.
За квадратний метр складає тариф 2 гривні 93,85 тисячних копійки. За холодну воду вони мають прямі договори з водоканалом, за світло платять «Київенерго», за гарячу воду і за опалення «Київенерго».
Люди тут мовчки платять і чекають відселення. Кажуть, створення ОСББ їм тільки нашкодить.
ОСББ в этом доме, там, где 39 видов грибков, он рухнет через 5 лет и будет как ОСББ, скажет: вообще тогда вы властники, идите куда хотите.
Саме на таких будинках і заробляє монополіст. Пільговики не зацікавлені в економії. Відтак у їхніх квитанціях компанія-постачальник сміливо може завищувати вартість послуг. За перевитрати все одно заплатить бюджет.
2000 по півтора люди отримали платіжки за тепло.
Так.
Ой, що робити? Це біда. Я кажу, друзі, перше в мене стоїть питання. У вас стоїть тепловий лічильник на будинку? Ні.
У цьому та схожих будинках таке питання ніхто не ставить і відповіді не шукає, бо за все платить держава. А монополісти заробляють надприбутки і зароблятимуть надалі, поки ціну послуг регулюватиме політика, а не економіка.